Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я покажу, яким чином можна виконувати обчислення за допомогою Scratch. Передусім хочу сказати, що коли ви починаєте створювати свою програму Scratch, вам бажано додати подію, так, яка буде вашу програму активувати. Я для цього вибираю подію, коли зелений прапорець натиснуто, так, і тоді, власне, коли оцей зелений прапорець буде натиснутий, так, виконається програма. Далі, для того, щоб здійснювати обчислення в програмуванні та і в Scratch, зокрема, потрібно використовувати змінні. Ви вже, можливо, стикалися зі змінними в математиці, це X і Y. Так само змінні є і в програмуванні, і, зокрема, в програмуванні Scratch. І е, перевага програмування е, полягає в тому, що ви свої змінні можете називати як завгодно. Так? Е, тут ця змінна називається е, моя змінна, так? Але ви можете її перейменувати і назвати її інакше, так як вам подобається. Я назву свою змінну число. Так, наприклад, число. І е, е, далі тут, де у нас значення, дійсно можна вписати якесь число, е, так, наприклад, там три цілих, е, ну і щось там далі. Так, ось таке число. І, значить, коли я натисну, так, я там забув кому покласти, але нічого, буде три тисячі сто сорок один. А, значить, у нас, коли ми натискаємо ось цю кнопку, так, виводиться ось оце число. Тобто ми його, ми його бачимо. Бачимо результат, так, що число буде дорівнювати цьому. І це тільки початок, так? Тобто це тільки говорить про те, як можна оперувати числами, так, створювати їх, так, за допомогою змін. А далі нам будуть потрібні оператори. І оператори – це, по суті, дії, які можна виконувати над числами. Так? І ми бачимо тут у нас є найзвичніші для нас оператори: додати, відняти, помножити, поділити. Так, єдине, що множення тут у нас Позначається зірочкою, так, тому що ми не можемо крапочку на, на клавіатурі поставити посередині клітинки, і ділення у нас не двокрапкою, а от такою рисочкою, так, таким, такою похилою рисочкою, яку ще в інформатиці називають слеш. Слеш – це є похила риска. І ми можемо одні числа отримувати як результат операцій над іншими числами. Тобто я можу всередину цього значення поставити якусь операцію, і ця операція має знову ж таки має дві комірки, так, два таких овальчика, куди можна вписати, куди можна вписати якісь числа, над якими можна виконувати дії. Ну, зараз я знову впишу якесь число, так, три, один, чотири, один, п'ять, дев'ять, о, ну і так далі. Там може бути так, і поділимо його на якесь досить велике число. Ну, наприклад, на сто тисяч. Все, запам'ятали і пробуємо виконати. Так, значить, на сто тисяч, да, у нас вийшло тридцять одна ціла, там і багато знаків після коми. Так? Якщо я додам ще один, ще один нуль, його треба писати заново. Так, якщо поділимо на мільйон, це вже я забагато написав, так? Це у нас насправді сто тисяч, так, то було десять тисяч. А, так, ось, так, якщо поділимо на сто тисяч, так, то те число, яке у нас вийшло, так, можна побачити, що це насправді приблизне значення числа пі, так, або константа Архімеда, як її ще називають. А, хоча, начебто, якщо б це була константа Архімеда, то мали би позначати якоюсь там буквою А, так? А пі ближче похоже на першу букву в імені Пітагор. Ну, гаразд. А, тобто, таким чином ми можемо виконувати найпростіші операції за допомогою Scratch і бачити результат отут справа на екрані. Треба зазначити, що є і інші операції, так? Є і інші операції, які можна виконувати за допомогою Scratch.
Це показати <clears throat> випадкове число, так? Виконувати операції порівняння, виконувати логічні операції. Так? Тобто оцей, оцей блок, так, це, це блок логічних операцій і або заперечення. Є операції, які стосуються роботи з текстом, тобто можна з'єднувати слова або шукати якісь символи в слові, якісь букви в слові за їх порядковим номером, дізнаватися довжину певного слова, або перевіряти, чи певне слово містить певну букву. А також до а, ось оцих основних операцій, так, які тут перелічені, я би ще додав операцію знаходження остачі. Так, іноді вона може бути доволі корисна. І округлення, так, округлення чисел. Значить, ну, спробуємо округлити, спробуємо округлити а, те значення, яке ми отримали. Так, я цей блок поки що заберу. І сюди всередину, замість цього я покладу округлити. І, значить, результат нашого ділення, да, ставлю всередину округлити. Таким чином, у нас один блок потрапляє всередину іншого блока, всередину іншого блока. Значить, перше у нас буде виконуватись операція, яка всередині найглибшого блока, так? Тобто оця операція ділення. Потім, так, буде виконано округлення, так, і тільки вже потім буде здійснено присвоєння, так, цьому числу значення, да, для того, щоб його можна було вивести на екран. Ну і дивимося, що у нас буде, буде в результаті округлення. Так? Тобто, якщо ми число π округлимо, так, отримуємо просто три. Так? Тобто це дуже-дуже приблизне значення. І на сам кінець, так, ті, хто вже навчаються в шостому і вище класі, так, могли здогадатися, що ось оцей оператор А Б С, так, він може, може і означає, так, абсолютне значення числа, так, або, як ще його називають, модуля, так, тобто отримання модуля. І ось оцей А Б С, так, він насправді містить значно більше <clears throat> можливостей, ніж просто обчислення модуля. <clears throat> Тому що е, у нас тут є і можливість використовувати і складніші математичні функції, які вже вивчають в старших класах, тобто отримання <clears throat> квадратного кореня, тригонометричні функції, логарифмічні функції, а також піднесення до степеня. Так? Ну, зокрема, бачимо тут спеціальне таке число e, так, це ще одна константа, так, яка, яку вивчають в математиці. десять піднесення до певного степеня. Ну, це для тих, хто вже навчаються в шостому і вищих класах. Ось таким чином ми сьогодні розглянули, яким чином, ось таким чином, яким чином <laughs> ми розглянули здійснення обчислень за допомогою навчального середовища Scratch. Тобто ми можемо виконувати обчислення, ці результати обчислень певним чином опрацьовувати, ну, наприклад, округлювати, і результат записувати у змінну, так, яку ми приготували заздалегідь. І потім цей результат, результат цієї змінної ми можемо бачити на екрані. Ось таким чином це працює. Тож, дякую вам за увагу. З вами був Леонід Українець.